У нашому світі є крайне багато способів не зовсім звичного отримання те, чого ви хочете. Візуалізації, згадування бажань і афірмацій. Сьогодні ми говоримо за афірмації. Нібито проста техніка, але є по ній нюанси, які ви могли не знати, і афірмації у вас могли не спрацювати. Я сьогодні поясню, що і до чого, коротко і без води, щоб ваші афірмації у вас працювали на 100%. З вами Богдан, канал ІНТЕГРІТІ. Тут ми говоримо про мотивацію, саморозвиток, звички та дисципліну. Поїхали! Що взагалі таке афірмація? Це прописане чи промовлене позитивне речення, яке відкладається у вас в підсвідомості і потім в позитивному ключі дозволяє вам реалізувати закладений потенціал у дані слова. Афірмації дуже круто допомагають вам себе структурувати і направити вас у правильному руслі, в правильному напрямку, з правильним настроєм та правильними думками. І я думаю, ви вже знаєте, що слова мають дуже вагому силу. І те, що вами сказано, має вагомий вклад у ваше життя і може наносити як шкоду, так і користь. От афірмації – це дуже сильний метод у використанні і побудуванні вашого майбутнього. Но є нюанси. <clears throat> По-перше, афірмації не можна промовляти і прописувати, коли ви в негативі, коли вам щось не подобається, коли ви дуже сильно <clears throat> нервові, психуєте чи кричите, чи дуже в негативних обставинах. Афірмації тоді не будуть працювати, тому що ваша тоді підсвідомість закрита. І афірмації не будуть у ній відкладатися. Друге. Наприклад, якщо ви берете афірмацію про гроші, гроші, успіх, не буду зараз говорити, яку саме, просто любу афірмацію, наприклад, про гроші і успіх. Ви її <clears throat> прописали, сказали там раз 10, і у вас це зайняло там одну-дві хвилини. Ви йдете в коло людей, в коло спілкування, і там люди взагалі безініціативні, не мають цілі, нічого не хочуть, не хочуть нічого робити, просто от так от є. Більше в негативному ключі. То афірмації ще більше не будуть працювати, тому що поки ви кажете афірмацію, цей процес займає, наприклад, 3 хвилини, ну, можливо, 5 хвилин. А час, який ви знаходитесь у колі цих людей, які негативно на вас будуть впливати у побудуванні вашого нового майбутнього, ви можете знаходитись годинами. І афірмації просто не встигають осідати у вашій підсвідомості і не будуть працювати, коли ви оточені отакими людьми. Другий приклад. Ви хочете гармонійних, хороших, люблячих відносин.
Ви кажете, що от такі відносини, проговорюєте афірмацію, без різниці, хлопець ви чи дівчина. Но коли ви спілкуєтесь з вашою другою половинкою, вона максимально до вас зневажлива, максимально негативна і максимально вас не поважає як свою половинку. Такі афірмації також не будуть працювати. Ваше оточення дуже сильно грає роль в тому, як буде працювати афірмація. Для того, щоб афірмація працювала, ви повинні покласти кордони вашого особистого я і їх розширювати. Тому що афірмація – це тільки вступ. А знаєте, як в книжці є вступ. Ви вступаєте. Тобто ви кажете, наприклад, ви хочете $1 мільйон. Дуже класна сума. Сам до неї йду. <clears throat> Ви хочете $1 мільйон. І <coughs> сказали афірмацію, прописали свої цілі і дієте по цих цілях. Якщо ви просто <clears throat> говорите афірмацію і будете лежати на дивані і чекати, що вона до вас прийшла, прийшов той мільйон доларів, він не прийде. Це також не працює. Ви кажете афірмацію, дієте в цьому ключі, і ваша афірмація буде доповнювати ваш шлях. Другий момент. Не можна говорити афірмацію про когось і не можна говорити афірмацію з часткою «не». Ви завжди говорите афірмацію в своєму ключі. Стосовно себе. Я хочу, я буду, у мене є, я такий, я така. Завжди про себе. І не можна говорити «не». Я не хочу таких відносин. Я не хочу бути бідним. А ви кажете, я хочу бути багатим, я відчуваю, що я багатий. Я вже сформував таку особистість, чи сформувала таку особистість, я готовий, я готова до шляху, до успіху <clears throat> і тому подібне. Завжди так потрібно робити. Без частки «не» і говоримо про себе. Наступне. Не варто афірмації <clears throat> запам'ятовувати. Важливо, як на мене, прописувати їх кожного дня в окремому блокноті. Заведіть свій блокнот і виписуйте їх в окремому блокноті. Вони повинні бути короткі, 3-6 слів. Максимально попадати в ціль, максимально описувати ваш стан і того, чого ви хочете. Ви цими афірмаціями перепрограмовуєте своє я, свою підсвідомість. І плюс ви дієте, і воно вкупі дасть максимальний ефект. Далі потрібно формулювати афірмації в теперішньому часі, не в минулому. У мене вже є, я вже гідний, я вже гідна, я вже маю, я той, я то, я та, я та в теперішньому часі. Плюс Як я вже сказав, 3-6 слів має бути все коротко, чітко і точно попадати у вашу ціль, у вашу біль і її закривати, щоб ви могли працювати з цим. А не просто я хочу мільярд. Ну, мільярд. А ти знаєш, як до нього дійти? Ти зможеш побудувати такий план або хоча б <clears throat> направити свої дії у той вектор до того мільярда? Якщо в тебе є така справа, і ти розумієш, що вона тобі в майбутньому може принести той самий мільярд, будь ласка. Якщо ти тільки починаєш, не потрібно ставити такі завишені цілі, тому що наш мозок ж не дурний. Він розуміє прекрасно, що я ще себе шукаю, а ти вже пишеш цілі на мільярд. Так теж не потрібно робити. Потрібно розуміти, в яких ви умовах, які саме афірмації ви пишете, щоб ви могли з ними працювати, а не просто говорити їх в нікуди. Далі, ви повинні вірити у те, що ви пишете. Це доповнення до попереднього. Коли ви себе шукаєте, наприклад, елементарно, да? Ви хочете бути фінансово незалежним чи незалежною. І ви такі, я хочу мільйон доларів, а хоча $1000 для початку, це вже певна фінансова незалежність. Далі можна крутитися, щось шукати. І ви розумієте, що плюс-мінус, воно трошки важко, але я можу знайти шлях, щоб дійти до тої $1000. А ну ви пишете мільярд чи мільйон. Ви самі у це не будете вірити. Ви не зможете працювати з такою афірмацією. Далі. Афірмації, я вважаю, що ви повинні сідати 5-10 хвилин і виписувати їх. І бажано, коли ви їх пишете, говорите вслух. Пишете і проговорюєте. Пишете і проговорюєте. Це дуже-дуже важливо. Тому працюємо з афірмаціями. Я вам скажу так, якщо ви в це не вірите, це не означає, що воно не працює. Ті самі хвилі Wi-Fi, Bluetooth. 200 років тому <clears throat> вас би, може, спалили, ну, умовно кажучи, за такі слова. Зараз ми їх сприймаємо як дане, бо ми бачимо, що вони працюють. Але ми їх фізичним нашим тілом не бачимо. Тому не завжди те, що ми не бачимо, а просто в це не віримо, воно не працює. Спробуйте повірити і використати в своєму житті. Но все потрібно робити з правильними правилами і чітко розуміти і розмежовувати, де вже ви переходите за грань і ставите це просто як мрію, чи використовуєте афірмацію як чіткий інструмент для досягнення ваших цілей. З вами був Богдан, проект ІНТЕГРІТІ. Буду дуже вдячний за лайк, за підписку і за, якщо у вас є досвід чи дуже класні афірмації, Напишіть в коментарях, мені буде дуже приємно почитати. Побачимось у нових відео.